Традиційно в цей час ми говоримо з Олегом Манчурою. І зараз дуже цікава є тема, одна з тих, яка не тільки за океаном відбувається президентська гонка, а також іде зараз важливий вибір у Грузії. Грузія разом з парасолькою ЄС чи Грузія разом під парасолькою Росії. Який вибір зробить офіційний Тбілісі? Про це сьогодні поговоримо. Олеже, мої вітання.
Так, вітаю. Справді ми можемо говорити, але не просто під чиєю парасолькою офіційний Тбілісі, а офіційний Тбілісі яку парасольку буде сам мати, тому що він може змінитися повністю, якщо вибори двадцять сьомого жовтня відбудуться так, як би це хотіли в Євросоюзі, Сполучених Штатах Америки і в Україні. Я наголошую на цьому, тому що для України це стратегічний е, Кавказький регіон. Е, на щастя, Вірменія відвернулася від проросійського курсу, і там зараз відбуваються дуже цікаві процеси, ми про них можемо іншим разом проговори-, поговорити. Азербайджан, навпаки, ліг на проросійський курс. І ось зараз дуже важлива ситуація з Грузією, бо е, через Грузію ми маємо дуже багато речей, які можемо контролювати в Чорноморському регіоні загалом, якщо ми говоримо про Балто-Чорноморську дугу. Але це речі стратегічні, а речі тактичні я не хочу згадувати, бо це дуже довго, якщо ми зараз почнемо згадувати, як поводилася Грузія від лютого двадцять другого року. Це абсолютно ганебна, огидна поведінка, її неможливо нічим виправдати. Фактично Грузія перетворилася, країна, яка сама не раз постраждала від російського агресора, країна, якій Україна допомагала у війні дві тисячі восьмого року. Я був просто на цій війні, я це все бачив своїми очима, я після цього знімав не один фільм про допомогу українську, і просто дуже образливо дивитися, як поводиться офіційний Тбілісі останні три роки. Але ми маємо шанс і є можливість це все змінити. Остання соціологія показує, що проросійська партія Бідзіна Іванішвілі, грузинська мічта, мічтуни їх називають самі грузини, так, знаєте, з жартом таким, з іронією, сарказмом, набирає лише тридцять три відсотки голосів, а сукупно всі опозиційні партії п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто це, це фантастичний, колосальний уже успіх, на який ніхто не сподівався. В Грузії я був зовсім недавно, там панувала апатія, певне розчарування. Всі активні грузини, вони або емігрують дуже активно, або їх заганяють в стойло таке, знаєте, цими законами, як про російських, про іноземних агентів. І ось дуже цікава ця соціологія, тому тепер головне питання буде в тому, а чи віддадуть вони владу? Чи не стануть вони тим, ким став Янукович для України?
Власне, тут питання теж, тому що якщо дивитися, хто такий Іванішвілі, який, ну, це людина-олігарх, треба варто зазначити, що це впливова людина у Грузії, яка будувала там е, свій бізнес, сколотив він це все гроші в Росії, а потім е, в Грузії вирішив прийти з дві тисячі дванадцятого року, піти у велику політику.
І а, наскільки все демократично і чесно відбудеться? Тому що ми розуміємо, там, де є великі олігархічні гроші, як можуть реалізовуватися вибори? І чи вибори не будуть сфальсифіковані, тому що те, що грузинська опозиція об'єдналась, це великий плюс. Але е, от, власне, мені здається, що е, останній такий ривок Іванішвілі в, в контексті виборів може зробити нечесних.
Він не то, що може, він буде це робити. Я буквально мені от недавно мій Facebook нагадав спогади, що я писав, писав про Грузію в дві тисячі шістнадцятому році, коли відбувалися вибори. Там було тридцять, по екзитполах тридцять шість на тридцять три на користь опозиції. Це все вдалося переграти абсолютно завдяки тітушкам, український винахід, завдяки масовим фальсифікаціям, завдяки, е, е, завдяки тому, що були мажоритарки, які повністю перевернули, викривили фактично мажоритарники оцей справжній вибір грузинів. І вони не просто тоді отримали, перемогли, Бідзіна Іванішвілі не просто переміг, він отримав більшість одноосібну фактично в парламенті, тому міг робити з цією країною все, що він хотів. Тут питання в іншому. Чи грузини зможуть дати відсіч? Я вам скажу чесно, ще коли я рік тому, два роки тому я був в Грузії в, в, восени, я дивився, тоді якраз відбулися масові протести проти перші, проти цього закону проти іноземних агентів. У мене є дуже багато друзів в Грузії, і я з ними коли спілкувався, вони кажуть, ні, у нас шансів немає. Тобто ми програли цю війну, у нас або російські танки, які стоять за тридцять кілометрів, або ми змушені емігрувати. Тому що ця країна – це бідна країна, ми мусимо бути зрозумі-, розуміти, що оцей вітрину, яку створив Саакашвілі, він, він попри моє ставлення до нього як до українського політика, як грузинський політик, він дійсно намагався багато чого корисного зробити і багато чого йому вдалося. Але, знаєте, це так звані реформи згори. І тільки пішов той, хто робив ці реформи, грузинське суспільство повернулося до його, до свого такого, ну, <laughs> питомого стану, напівсередньовічного, анархічного, яким легко маніпулювати, яким легко крутити. Бідних людей завжди легко купити. І ось саме це відбувається в Грузії. Перше, це буде підкупи. Вони будуть і вони будуть масові. Друге, якщо не вдасться через підкупи, будуть масові фальсифікації. І ось питання, чи грузини зможуть на вулиці відстояти свій вибір.
Ну і тут ще зовнішні фактори теж будуть немало впливати, тому що, дивлюся, заява була наприкінці серпня від Наришкіна, яка є довіреною особою Путіна у голові російської служби, і він сказав, що, власне, якщо будуть на виборах якісь робитись провокації, то спецслужби російські можуть застосувати і силу.
Так.
Ось як такі заяви сприймати? Чи росіяни можуть дати, знаєш, до ескалації того, що було у дві тисячі восьмому році?
Бачите, вони вже на Майдані вони не визнавали, що були їхні снайпери, їхня агентура і тому подібне. Тут вони вже відверто погрожують, е, тому е, вони, вони є в Грузії. Давайте відверто. Вони їхня, знаєте, коли в країну впустили мільйон росіян протягом останніх років, зараз в Грузії я коли прилітаю, я не знаю, де я насправді перебуваю. Чи я перебуваю десь в Білорусі, в Москві, чи я перебуваю в Грузії, тому що кожен другий – це московський акцент. Там жахливо, це внутрішня окупація, це окупація зсередини. І якби грузини не намагалися давати цю відсіч, їм все виходить це менше і менше. Цих людей занадто багато. І агентури серед них ми собі навіть не можемо уявити, скільки і до чого вони можуть вдатися. Тому ті люди, які вийдуть, а вони вийдуть на Шота Руставелі, коли будуть сфальшовані вибори і коли е, мічта не визнає своєї поразки, мають бути готові, що це буде силове протистояння. Чи зможуть вони військовим шляхом, а не таким гібридним? Чесно кажучи, я дуже сумніваюся. Вони, е, те, що відбувається в Україні, і те, що вони наскільки себе послабили, свої збройні сили в Україні, мені швидше всього здається, що їм нічого не вийде військовим шляхом, якщо чесно. Вони ще е, під час вторгнення, коли почалось вторгнення в Україну, вони поводили всі свої боєздатні підрозділи з Осетії і з Абхазії. Там лишилися реально по одному батальйону, і чи вони спроможні на якусь анексію Грузії, ну, чесно кажучи, я сумніваюся.
Тут питання, знаєш, теж, наскільки буде в пріоритеті це завдання для Росії, як будуть розвиватися активно в Грузії ці події. Але от питання в мене наступного характеру буде. Як ти вважаєш, чи може от Тбілісі у разі неправильного вибору стати ось цим другим Мінськом?
Так, на жаль, це так є. Ви знаєте, я... Я був в Грузії загалом разів, напевно, десь близько десятка, і я бачив, як щороку, що два роки я літав в Грузію, я бачив постійно, як змінюється це навіть на побутовому рівні, ставлення до українців, ставлення з боку так званих сервісних служб, поліції, митників, прикордонників. Воно ставало все гіршим і гіршим і гіршим. Попри те, що саме на рівні людському теплота до українців неймовірна. Тобто стільки символіки про українську я навіть в Польщі не бачив після вторгнення, як я бачив в Грузії. Але на рівні державному це буде відбуватися радикально. Я думаю, що нам треба готуватися до того, що ми не зможемо, українці, їздити в Грузію, як, як, як перестали їздити в Білорусь. Це буде абсолютно недружня країна, будуть списки, які будуть погоджені з Ф С Б, так як само це робилося в Вірменському, в Вірменії. Я точно знаю, що в Вірменії в аеропорту були списки небажаних українців, або яких треба було затримати, передавати російському Ф С Б. Їх вивели, до речі, ці підрозділи з Єреванського аеропорта. І я, так знаєте, сумно жартую, що якщо грузини програють свою незалежність, а зараз фактично це вибори за грузинську незалежність, то ці люди, вони просто приїдуть в Тбіліський аеропорт. І оце буде дуже погано для України. Це буде страшенно для України погано. Грузія для нас історичний партнер. Грузія, ми маємо одну біду, в Україні воює понад дві тисячі добровольців. Я багатьох з них знаю особисто, ми зробили з ними не один матеріал, не один фільм про них, про їхню боротьбу. Багато грузинів у відсотковому відношенні найбільше серед іноземців загинуло в Україні, тому дуже буде прикро, якщо грузини цю боротьбу програють. Але я все-таки сподіваюся, що їм вдасться переламати оцей промосковський, відверто вже колабораційний режим. Є на це надія. І грузинське громадянське суспільство не таке слабке. Оці жахливі ролики, де вони, грузинська партія влади порівнює зруйнований Маріуполь і квітучий Кутаїсі і каже, ви хочете так, як в Україні. Три телеканали відмовилися ставити свій, як рекламу офіційну, так, яка оплачена державою. А їм за це погрожують зараз забрати ліцензії, тобто вони можуть просто зникнути з телеефірів, але вони, втім, продовжують робити, підтримувати Україну. І ця підтримка є шалена, насправді, в Грузії на рівні людей. А ось з владою грузинам своїм треба розібратися. Вони мають зробити з ними те, що ми зробили з Януковичем. Ми будемо обов'язково за цією темою спостерігати. Там все тільки починається. І найближчі два тижні в Грузії будуть дуже і дуже гарячими. Це був Олег Манчура, і ми почуємося завтра.